Коментар.
В Тернополі не було жодного П П О. І якась навколо офісна мразь крала сто мільйонів доларів, і це тільки шматочок того всього. Щойно Железняк запостив, щоб Зеленський вирішив не звільняти Алібабу Єрмака. Тобто вони зараз збираються покривати оцю всю шушеру, яка вкрала в людей можливість вижити. За ці всі гроші можна було купити П П О. За ці гроші можна було купляти ракети. Вони двушку на Москву переказували, да? Щоб потім по нас всіх стріляли. Яка, просто якою нечистю треба бути, щоб, по суті, давати можливість нас вбивати. Вони рапортують, як вони це й будуть завали розбирати, так президент і всі решта не цим мають займатися. Вони мають зараз вести переговори щодо додаткових П П О, щодо додаткових установок. А хто нам це буде давати, коли тут так безбожно крадуть? Хто вони прийдуть на похорони до цих людей? Ні, вони сядуть і будуть гиготіти в своїх офісах, як частина монобільшості. А нам жити в цих реаліях треба. І саме тому зараз їх всіх треба послати і у відставку, і притягнути до відповідальності, бо оце буде повторюватись, Москва не буде зупинятися. І якщо Верховний головнокомандувач цього не, не розуміє, так він ноль просто і залишиться в історії нулем. Тому що їм, він, покриваючи оце, він сприяє вбивствам людей. Вибачте.
Генеральної асамблеї О О Н Антоніо Гутерреш засудив російський удар по Тернополю та закликав до миру, який збереже суверенітет та незалежність України. Про це він написав на своїй сторінці у соціальній мережі X та додав, що такі атаки підкреслюють необхідність завершення цієї війни. Давайте,
Ні, ці атаки підтверджують необхідність карати агресора. От знаєте, от просто мені дуже подобається ось це. Давайте так забудемо завершувати війну. Війна завершиться, не Україна її веде. І то, що Гутерреш, він, він нас під обстріли попав в Києві. І що? Давайте завершувати війну, давайте карати агресора, давайте добивати його санкціями, давайте розчленовувати ту путінську гідру. Інакше, ну, інакше це все не зупиниться. Путін це саме влаштовував в Сирії, Путін це саме влаштовував себе вдома. Я, знову ж таки, де наша дипломатія? Чи вони будуть так само зараз перед Єрмаком, як зайчики стрибати?
пані Софія, давайте почуємо спочатку Гутерреша, потім е, підемо до нашої дипломатії.
Атаки Росії необхідність повного, негайного та безумовного припинення вогню як першого кроку до справедливого, всеохоплюючого та сталого миру, який повністю підтримує суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України.
Пані Софія, як ми маємо зараз, я навіть не хочу говорити, слово використати буде неправильним, але як ми маємо показати світу цей терор на прикладі Тернополя?
Для початку не фінансувати єдині марафони, а вкласти всі ці гроші, ресурси, знання і вміння журналістів в те, щоб на всіх телеканалах світу були ці кадри. Щоб там були свідчення рідних цих людей, які вижили в цій страшній трагедії. Показати весь масштаб. Це ж не хтось стріляв. Це Путін стріляв, це він віддавав накази. Показати і засудити всіх тих, хто з ним комунікує, робить сепаратні домовленості. Показати весь масштаб руського міра. Ви ж знаєте, що в нас іномовлення ліквідовано. Вони ж зробили оці от доми, фрідами і єдині марафони. Але де ці всі, де ці всі меседжі на міжнародній пресі? Немає цього всього. У нас міжнародне що є? Кварталівські ресурси, вони на, там, на супутниках на всіх каналів. А щоб показати українську позицію як мінімум чотирма-п'ятьма іноземними мовами, цього нема. Це зараз можна зробити. Ми ж всі погодимося кошти марафону вкласти в іноземну інформаційну кампанію. Ми ж зараз всі можемо їхати на різноманітні парламентські, урядові е, засідання, наукові конференції, концерти і всюди решта, де це все можна показати. Нас же всіх не випускають. Нас дружно не випускають. Їдуть слуги, які розказують, що у нас все хорошо і ми дуже боремося. Е, ви знаєте, ви не хотіли слово вживати, використовувати, а я вважаю, що хоч це цинічно звучить, це треба використовувати. Ми маємо ось цей весь біль просто вкладати в кожного іноземця, європейця, президента. Вони мають це бачити. Я ніколи не забуду слова віце-президента Європейського парламенту, коли він нещодавно у нас був у Львові, ми його привели на Марсове поле, цвинтар, де поховані наші новітні захисники. І він якраз сказав, що всі мають це бачити. Прийти подивитись на ці живі, живі могили, як він сказав, де, де мають прапори, де цвітуть квіти, де є особисті речі захисників, де плачуть їхні рідні, щоби відчути це все. На жаль, світ має свої проблеми. Московська пропаганда дуже багато всього робить. Але українська держава має це все показувати, бо інакше воно знову ж таки, це не тільки наш біль буде, воно прийде до європейців. І вони нарешті почали це розуміти. Зараз ми це все маємо вкласти. І, до речі, сьогодні ж по новій традиції День захисту дітей. Це теж треба показати загиблих дітей.